Всім привіт, друзі! Сьогодні наша подорож буде до півострову Банк Пенінсула. Там, бачите, внизу там знаходиться залив океану, і ми зараз будемо там внизу рухатися. Хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, розширений коментар, я це дуже ціную. Е, поїхали. Бачите, внизу там воно є такий невеличкий ще островець, от туди можна на нього зайти, на ньому походити. Я колись там років два назад був, там такий воно перешийок є. І туди рухаєтесь, заходите на острів, там такий теж видон просто незабутній. Вода тут бірюзова-бірюзова. І додивіться, будь ласка, це відео до кінця сьогодні. На вас чекає безліч сюрпризів. Заїхали, друзі, по дорозі на французьку ферму, і тут магазин неподалік є. Зараз зайдемо, потестуємо місцеві сири, які тут локально виробляються. Я думаю, вам це сподобається. Поїхали разом в цей магазин при фермі. Тут в магазині продаються місцеві сири з французької ферми і також вина, які просто вирощуються в цьому регіоні. Вони, до речі, по ціні трішки дорожчі будуть, ніж в супермаркеті, адже це такі туристичні локації. Взагалі в Новій Зеландії вини, вина коштують від десяти доларів за бутилку. Там трохи дорожче від двадцяти. Зараз подивлюся на ціни. Ну, тут середня ціна там від вісімнадцяти доларів. В самому магазині через вікна можна подивитися, як виробляється тут молочна продукція, сири. Прямо все відкрито. Коли ви будній день приїжджаєте, при вас люди будуть там все робити, ви будете дивитися. Далі подивитися, що походив товари різні. І е, скоро ж зараз буду підходити до е, сирів і все-таки протестую сьогодні сири. Е, на вибір пропонується чотири види сиру, ви можете просто їх спробувати підійти, потім собі вибрати якийсь, купити, якщо вам сподобався. Якщо не сподобався, то не обов'язково. Я зараз ось пробую кожен вид сиру. Мені подобаються, до речі, всі. Я взагалі дуже люблю сири, особливо коли я приїхав в Нову Зеландію. Тут як, якісна дуже молочна продукція, адже корови весь рік пасуться на траві. Я зараз вибираю з тих, що я попробував. Я вже знаю, як вони називалися. Тут в холодильнику. Тут продукції дуже багато. Ну що, друзі, взяв собі три види сиру за тринадцять новозеландських доларів. Буду вдома тепер пробувати. Дякую, друзі, що були сьогодні за мною. Я вам показав, як виглядає новозеландський такий туристичний молочний магазин, де можна купити місцеві сири, вина при дорозі. І сьогодні така була невеличка подорож, щоб ви мали уявлення. Трішки вам показав Нову Зеландію, от такі краєвиди. Будь ласка, підтримайте мій YouTube канал. Дякую.